За що мені це все? Таке питання з потоку. Подивимося на початку, хто це запитує і кому це потрібно почути і побачити. Ще раз хочу підтвердити, що приймають розклад тільки ті люди, яким це дійсно підходить. Якщо це не ваше, ви прослухали, це не ваше, будь ласка, виходьте, не приймайте. Не пишіть мені гнівні коментарі, що це не ваше. Значить, це просто не ваше і все. Йдемо мимо. І так, жінка, яка запитує, за що мені це все? Давай подивимося, хто ти? Що в тебе сталося? Угу. Так, ну, дивіться. Приймають тільки ті, кому це підходить, тому що розклад буде дуже такий не для всіх людей, не для всіх жінок підходить. На даний момент у тебе така ситуація. Ти відчуваєш, що якби твої відношення підходять до кінця. От ти навіть сама хочеш цього, але у тебе немає грошей, і ти не знаєш, як ти будеш без нього. І з ним ти не можеш бути, тому що ти зав'язана з ним на якихось таких почуттях. По дьяволу це завжди залежність. Це не почуття, це залежність. По дьяволу завжди хтось когось притісняє, хтось над кимось вищий і хтось від когось залежить. Але ця залежність добровільна, розумієш? Якби ти хотіла, ти б давно вже покинула. І це не отговорка, як я буду, бо в мене немає грошей. Грошей немає зараз. Ти відчуваєш, що треба, в тебе є якась мрія, в тебе є якась мрія, і ти вже відчуваєш, що треба з цим покінчити, тому що ти вже не виносиш просто цього всього. У вас постійні скандали, у вас постійні сварки. І ти от підсвідомо ти відчуваєш, що ти не можеш уже більше. Можливо, і вчора у вас, прямо вчора був скандал, тому я почула ці слова. За що мені це все? Дорогенька моя, по-перше, не за що, неправильно питання задане, а для чого? Давай подивимося, для чого тобі це все дано. Приймають тільки ті жінки, яким це підходить. Підкреслюю.
Для чого тобі дана ця ситуація? Дуже важко тобі, дуже. Ти, мабуть, всю ніч плакала, не спала, переживала. Але, знаєш, як ти його не бережи, цей зв'язок, по дьяволу зв'язок — це як, знаєш, я можу так сказати, це кармічні відносини у вас. І цей партнер прийшов для тебе, до тебе, вірніше, щоб тобі щось показати. Зараз ми подивимося далі, що саме, можливо, нам карти покажуть. Ну, тут більше треба розбиратися індивідуально. Треба заходити в твою матрицю, дивитися, дивитися, заходити через твої хроніки, що нам душа твоя скаже. Але по дьяволу це ніколи не будуть нормальні відносини. Це завжди і разом важко, і без нього я не можу. Ось так це. Тому що він тягне тебе до себе, да? Ви побули там, переспали з ним. Секс може бути бомбічний, але більше нічого, крім цього. Так, розклад специфічний. Ще раз повторюю, підійде не всім. Дивися, для чого тобі це все дано? Вибачте, розрядився телефон, треба було поставити на зарядку. І так, дивися, для чого тобі це все дано? Повторюю, розклад не для всіх. Для того, щоб ти почала цінувати себе. Ти себе повністю знецінила. Вірніше, не ти, а він тебе, партнер, тебе повністю знецінив. Він великий маніпулятор. Величезний. Він маніпулює тобою, як тільки хоче. Він такий чоловік, який любить, щоб все було традиційно, от такий, як тобі сказати, такий консерватор, який вже закостянілий. От у моїх батьків так було, буде так і в мене, розумієш? Він зовсім не піддається на щось нове. Він хоче, щоб було тільки так, як він сказав. І по-іначому і бути неможливо. І бути не може просто. Вибач, мушу поставити якось телефон цей, щоб стояв. Так. Ну і дивися, і що далі? Ну що далі? Ви все рівно не будете разом. Дивися, як ти не крути, вежа. Вежа, у вас може все розвалитися, і причому тобі буде дуже боляче. Отже, ця ситуація кожен день вона тобі доказує, для чого вона тобі дана. Для того, щоб ти почала себе цінувати і вийти, мабуть, із цього всього. Ну так, це людина-імператор, людина-ієрофант, тобто такий консерватор, який любить тільки себе. Він любить тільки себе. Тут абсолютно не йдеться про кохання. Абсолютно. Одні мечі, які говорять тільки, що у вас кожен день одні скандали. І сім'ї немає.
Карта родини вийшла перевернута, розумієш? Карта сім'ї, хоча я зовсім не розглядаю перевернуті карти, але чомусь вона вийшла перевернута. Отже, у вас немає сім'ї. Ти кричиш, ти благаєш про порятунок, за що мені це все, чим я завинила? Я ж така хороша, я ж хочу, щоб все було добре. А от там ти й завинила, коли ти хочеш бути хорошою, ти будь така, яка ти є. Не треба бути хорошою, розумієш? Якщо він тебе любить, він тебе любить любою, яка ти є. І ви або разом живете, і один до одного якось пристосовуєтесь, але не стараєтесь переробити. Він же ж тебе намагається переробити. Він хоче, щоб було по його, щоб було так, як він сказав. Що тільки так правильно, як сказав він. Люба моя, ця ситуація не за що тобі, а для чого? Для того, щоб ти взяла себе в руки і почала діяти, розумієш? Тобі дається шанс на життя ще один. Ось твій шанс. Твій шанс на життя. Вийди з цього, розірви. Розірви ці окови. Ти боїшся. Ти боїшся, тому що ти не знаєш, що буде там. Дивіться, яка темна карта, яка показує, що ти ніби пливеш, ну, хочеш уже десь далі, да, але ти не знаєш, ти так боїшся, тебе страхи просто замучили. Ти просто боїшся дійсно, що ти не знаєш, що там буде. Але, ну, одні мечі, взагалі немає карти кохання якогось, любові, розумієш? Тут немає вже родини. Сім'я, карта сім'ї, родини перевернута. Все перевернулося з ніг на голову. І ти тримаєшся для нього тільки за те, що в тебе немає грошей, і ти не знаєш, що буде далі. Розумієш? Так, знову гроші, карта жадібності і карта короля мечів. Король мечів, імператор, ієрофант. Ось його сигніфікатор. Тобто це людина жорстока дуже, людина, яка любить тільки себе, людина, яка зовсім не поважає твою думку, він робить тільки так, як він хоче. Ну, то, мабуть, щось з цим треба робити. І якщо вже дійшло до того, що ти вже волаєш про допомогу до неба, то, мабуть, треба щось з цим робити. А робити треба. І це тягнеться вже давно. Це не зараз. Це не тут і сьогодні. Це тягнеться вже віддавна, розумієш? Десятка жезлів. Це вже тягнеться дуже давно. Ти вже дійшла до краю. Все. Ти просто вже не можеш. Ти вже не можеш. Переформулюй своє питання. І ще він ще й любить випити, я тобі так скажу. Він ще любить випити. І причому добре. Переформулюй свій запит. Запитай, будь ласка, у вищих сил, не за що це тобі, а для чого. Але тобі карти вже підказали. Будь ласка, звернися до когось із старшої особ, може, своєї родини, можливо, мами своєї, можливо, якоїсь бабусі, можливо, до старшої жінки, яку ти дуже любиш. Вона тобі дасть світлу пораду.
І я тобі так скажу, твоя доля, вона до тебе ще прискаче. Але зараз за що це тобі? Це неправильне питання. Це питання треба ставити, для чого це тобі. І я тобі дала відповідь. Вірніше, не я, а я через карти. Карти сказали тобі відповідь, я як провідник тобі озвучила. Це тобі для чого? Для того, щоб ти почала себе любити і щоб ти вийшла з цих грьобаних стосунків. Реально. Вибачте, але я вже говорю тими словами, які повинні бути. Ти себе зовсім занехаяла. Виходь з них, і в тебе все буде добре. Приймають тільки ті, кому це підходить.